Сяо, ти спішиш? Просто я хотів дещо сказати, але шансів в мене не було. <laughs> Е, зараз будуть пісні, які, якими ми свідомо повертаємо вас трошки назад, не просто в мирні часи, а в ті часи, яких, з яких, може, ми колись починали, коли ми грали навіть не в таких залах, а зовсім в маленьких, от, таких зовсім близько. От, і ті пісні багато хто з вас знає, але для нас важливо повернути нас всіх знову в ту атмосферу і поступово прийти до того настрою, з яким ми разом підемо до перемоги.